Знаєте, наше життя – це ж не просто календар, дні, місяці, роки. Це радше така собі подорож, розбита на етапи. І на кожному етапі свій виклик, своя битва, яка, власне, і робить нас тими, ким ми є. От сьогодні ми і розберемося в цій захопливій мапі людського життя.
І от головне питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив. Як так виходить, що ми стаємо, собою? Що за магія перетворює крихітне, безпорадне немовля на дорослу людину зі своїми поглядами, страхами, мріями? Давайте зануримось в одну з найцікавіших теорій, яка намагається це пояснити.
А відповідь, чи принаймні її версію, дав нам психолог Ерік Еріксон. Його ідея, якщо по-простому, така: все наше життя – це низка соціальних викликів, таких собі міні-босів. І от те, як ми долаємо кожного з них, цеглинка за цеглинкою, і будує нашу особистість. Ну що, готові поділитись, як це все працює на практиці?
Так, давайте почнемо з самого-самого початку, з ранніх років. Це ж, по суті, фундамент, на якому потім буде триматися вся наша особистість, все, що ми думаємо про світ і про себе.
Тільки уявіть, перший виклик, з яким стикається людина – це питання довіри. Коли ти немовля, ти ж абсолютно беззахисний, і все, що відбувається в голові, зводиться до одного. Чи цей світ безпечне місце? Чи можна довіряти тим велетням, що навколо мене?
І ось тут ми на першому життєвому роздоріжжі. Якщо турбота стабільна, надійна, дитина вчиться довіряти, ага, світ класний. А якщо довкола страх, хаос, виникає глибока базова недовіра. І Еріксон казав, що на цьому етапі найважливіша людина – це, звісно, мама.
Гаразд, з довірою розібралася. Ідемо далі. Дитина трохи підростає і починає відкривати саму себе, своє тіло, свої бажання, свою волю. І в голові з'являється нове питання: а чи окей бути мною? Чи можна мені робити щось самому?
І знову два шляхи. Якщо дитині дають досліджувати, пробувати, робити свій вибір, росте впевненість. Якщо ж її постійно смикають, обмежують, критикують, з'являється сором і сумніви у власних силах. І що цікаво, тут уже на сцену виходять обоє батьків. Вплив розширюється.
Йдемо далі. Дошкільний вік. Це час, коли дитина перетворюється на такого собі маленького винахідника, починає щось вигадувати, планувати ігри, проявляти ініціативу. І питання в голові стає складнішим – чи окей мені діяти, щось створювати, бути лідером у грі?
І тут, як ви вже здогадалися, та сама історія. Заохочують ініціативу, дитина вчиться йти за своїми інтересами. А якщо кажуть «та що ти вигадав, це дурниця», або постійно зупиняють, тоді що? Правильно, з'являється почуття провини. І зверніть увагу, соціальне коло знову розширилося. Тепер впливає вся сім'я.
Так, фундамент закладено. Тепер переходимо до наступного великого розділу. Світ стає більшим, він виходить за межі дому. На порядку денному пошук себе та свого місця в цьому новому, великому світі.
І ось школа. Тут правила гри кардинально змінюються. Ти вже не просто дитина, ти учень, і ти починаєш порівнювати себе з іншими. Хочеться все робити правильно, бути компетентним. І виникає таке тривожне питання: а я взагалі зможу впоратися з усім цим? Чи я впишуся в цей світ?
І знову два результати. Якщо є визнання від вчителів, від друзів, з'являється працьовитість, ти відчуваєш, що можеш. А якщо постійно чуєш негатив, з'являється відчуття неповноцінності і вся мотивація зникає. І дивіться, хто тепер впливає – школа, сусіди, друзі. Світ став ще більшим.
Ну і ось він, підлітковий вік. Той самий період, який називають кризою ідентичності. Це ніби людина жонглює купою ролей. Я і друг, і учень, і син чи донька. І головне завдання – якось зібрати всі ті шматочки в один пазл, в одне цілісне «я».
Якщо підлітку дають свободу досліджувати, помилятися, шукати себе, тоді він знаходить свою ідентичність. А якщо на нього тиснуть, змушують бути кимось, ким він не є, починається плутанина. Хто я, чого я хочу? І тут, звісно, на перше місце виходять однолітки і ті, на кого хочеться бути схожим.
І ось ми підходимо до дорослого життя. Тут уже виклики стають, скажімо так, глобальнішими. Йдеться про любов, про внесок у майбутнє і, зрештою, про те, щоб озирнутися назад і зрозуміти, а що це все було.
Рання дорослість. Коли ти вже більш-менш зрозумів, хто ти, виникає нова потреба – розділити це з кимось. Потреба в глибоких справжніх стосунках. І головне питання, яке крутиться в голові – а я взагалі вмію любити? Чи здатний я на близькість?
Якщо відповідь так, якщо вдається побудувати такі стосунки, людина знаходить щастя. Якщо ні, приходить відчуття ізоляції та самотності. І в цей час, звісно ж, найважливіші люди – це партнери та найближчі друзі.
Далі зрілість. І тут фокус уваги зміщується з «я» на «ми» і навіть на «вони», наступні покоління. З'являється бажання щось створювати, щось залишити після себе, виховувати, навчати. Еріксон назвав це таким гарним словом «генеративність», тобто продуктивність.
Коли ти відчуваєш, що робиш внесок, що ведеш за собою інших, це приносить величезне задоволення. А от якщо попередні етапи були провалені, людина ніби застрягає, це називається стагнація. Таке відчуття, ніби ти застиг на місці і не рухаєшся далі. І тут, звичайно, впливають всі і вдома, і на роботі.
І ось фінальна стадія. Життя сповільнюється і приходить час подивитися назад, на весь пройдений шлях. І поставити собі, мабуть, найголовніше питання з усіх – а чи було в цьому всьому сенс? Як я прожив це життя?
Якщо, дивлячись у минуле, людина бачить сенс і відчуває задоволення, це називається цілісністю. Вона приймає своє життя таким, яким воно було. Якщо ж бачить лише помилки, втрачені шанси і жаль, приходить відчай. І це глибоке філософське порівняння, вже не з колегами чи сусідами, а з ідеєю того, як могло б бути.
Отже, ми пройшли весь шлях – від першого крику до останніх роздумів. Давайте тепер зберемо все це докупи, щоб побачити повну картину цієї неймовірної подорожі.
Ось вона, ця карта, повна карта людського життя за Еріксоном. Дивіться, як все логічно, від базової довіри немовляти до мудрості та цілісності в старості. Кожен етап – це фундамент для наступного. І знаєте, що найважливіше? Будь-який невирішений конфлікт – це ніби борг, який ми тягнемо за собою, тому що все наше життя – це один нерозривний ланцюг.
І наостанок давайте замислимось, з усіх цих 8 викликів, які резонує найбільше просто зараз, на якому етапі цієї великої подорожі знаходиться кожен із нас, і чи готові ми до того, що чекає за поворотом? Напевно, універсальної відповіді немає. І, можливо, саме в цьому і є вся краса цього шляху.